Була погана погода, йшов дощ і видимість була обмежена, тому, відповідно, обмежена кількість дронів була в повітрі. Доповідь почули з позиції, що чують гул техніки і, відповідно, підняли пташки навіть у дощ. І вже тоді побачили, що кілька одиниць техніки рухається в напрямку наших позицій. Ми побачили танк, побачили БМП, от пізніше ще приїхала МТЛБ ворожа. Відповідно, перші одиниці техніки вони вигрузили піхоту, розвернулися і почали їхати назад. Піхота ворожа почала рухатися на наші позиції, вступили в контакт з нашою піхотою, але отримали відсіч і, відповідно, відкатились. Через півгодини десь знову розпочався штурм, також з залученням техніки, але вже на цей раз, відповідно, відбувався цей штурм. Це друга хвиля штурму вже була. Виїхав танк на наші позиції, виїхала ворожа БМП і ворожа МТЛБ. Відповідно, за допомогою протитанкових засобів та FPV-дронів техніка була зупинена і знищена разом з ворожою піхотою. Відповідно, противник поніс немаленькі втрати в живій силі. Відповідно, багато було у них двохсотих, багато трьохсотих, відповідно, і поки що відмовився від виконання подальших завдань. Ми думаємо, що зараз вони проводять поновлення своїх сил, відповідно евакуацію поранених, відновлюють сили для того, щоб найближчим часом також в погану погоду здійснити повторну спробу штурмових дій на нашій позиції, відповідно. І противник чекав поганої погоди для того, щоб дронів або взагалі не було, або вони були в обмеженій кількості, так як найбільший урон, будемо так казати, ворогу, це наносять саме дрони, це скиди, FPV-дрони. Ну, відповідно, це розвідка, бо без розвідки навіть артилерія не може працювати, а піхота не бачить, не володіє обстановкою на полі бою. Якщо брати штурми з технікою, то почалися вони ще, я б сказав, взимку цього року. Це вони були взимку, восени, точніше весною, ну і початок літа. Далі противник поніс величезну кількість просто техніки, дуже багато техніки було пошкоджено і знищено. Вони навіть через дефіцит техніки намагалися її евакуйовувати. Ну, останнім часом, давно вже не було, я б сказав, мабуть, пару місяців противник не застосовував броньовану техніку на нашому напрямку. В основному це були штурми піхотою і штурми за участі мотоциклістів. Вони намагалися на мотоциклах штурмувати наші позиції, але це не дало результату, тому що противник не орієнтувався на місцевості від слова взагалі. Кілька днів тому були активні штурмові дії у сусідів також, тобто вони намагаються штурмувати одразу на кількох напрямках в сподіваннях на те, що якась з бригад або якийсь з підрозділів не витримає натиску і просто відступить назад.
що дасть змогу просунутися противнику. І все залежить від кількості піхоти, від кількості накатів на позицію, я вам так скажу, що ситуація така, що не завжди вдається отримати позиції навіть. Якщо, наприклад, противник там дуже сильно розбирає позицію, то у нас такий випадок вже колись був і неоднократно, коли противник направляв величезну кількість піхоти, дуже велика кількість накатів була на позицію, просто все навколо цієї позиції було усіяно тілами ворогів і дуже, будемо так казати, ускладнений був піднос боєприпасів на цю позицію. Відповідно, у нас також були втрати в особовому складі через те, що елементарно противник просто не шкодував ні людей, ні ресурсів для захоплення цієї позиції. Тому, коли справа йде в захопленні будь-якої позиції, то російські військові намагаються будь-якими способами, навіть не зважаючи на те, що, можливо, це економічно недоцільно, там заради кількох метрів окопу або заради тих кількох військовослужбовців її захоплювати.